Казочка про сонце і звук С. Доброго ранку, діти! Привіталося сонце. Чи не бачили ви мого друга зайчика? Ні, це не той, що за кущиком. Я шукаю сонячного зайчика. Він відгукується на звук С. Промовимо звук С. С, С, С. Ось він. А щоб його зловити, треба звук С промовити. Промовляємо С, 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 С. Молодці! Зловили сонячного зайчика. Ой, дощик пішов. І сонце заховалось. Що ж робити? Треба веселку покликати. Промовляємо склади зі звуком С, і з'явиться веселка. Ас, ас, ос, ос, ес, ес, ис, ус, іс, іс. Молодці! Ось і закінчився дощик. Виглянуло сонце, вийшли й комахи. Вітають сонце. Промовимо, хто вітає сонце? Со, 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 сонечко. Са, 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 саранча. Се, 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 гусениця. Гусениця. Кличуть комахи сонце до сніданку. Допоможемо, діти, комахам приготувати сніданок для сонця. Треба речення промовляти. Тоді ми зможемо його частувати. Сніданок для сонця. Сонечко готує сендвіч.
Сонечко готує сендвіч. Сендвіч з м'ясом і сиром. Сендвіч з м'ясом і сиром. Сонечко готує сендвіч та сік. Сонечко готує сендвіч та сік. Молодці! Саранча готує сирники. Саранча смажить сирники. Саранча смажить сирники. Молодці! Гусениця смакує сосиски. Гусениця смакує сосиски. Молодці! Всі радіють сонцю, всі його вітають і сніданок відправляють. Зраділо сонце, що у нього так багато друзів. Які ви молодці, як гарно ми з вами грали і казочку розказали.